Інститут помічника ветеранів – пілотний проєкт у Дніпрі при Міністерстві у справах ветеранів. Відтак в центрі ветеранського розвитку, який відкрили 15 червня, навчатимуть помічників ветеранів. Помічниками зможуть стати лише ветерани, зокрема із інвалідністю, члени сім'ї ветерана чи військових загиблих під час бойових дій. Для цього необхідно мати освіту молодшого бакалавра. Основні функції, які виконуватиме помічник – це допомога або направлення ветеранів з соціальних, пенсійних, медичних, психологічних та освітніх питань.
Це той ланцюжок, як ви кажете, між ветераном і органами, які допомагають ветерану. І помічник ветерана вже знає, до кого звернутися, в який кабінет в соцполітики, чи в Міністерстві там охорони здоров'я, чи в міністерстві такому-то. Йому не потрібно це робити.
Деканка факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин УМСФ Вікторія Доценко каже, за 3 тижні помічник ветерана володітиме юридичною, психологічною, соціальною, комунікативною базами тощо. Наразі Міністерство у справах ветеранів працює над тим, аби офіційно запровадити професію фахівець із супроводу, тобто помічника ветерана. Вони отримуватимуть заробітну плату від 15 до 20 тисяч гривень.
На сьогодні програма вже сформована, та проте вона постійно діагностується. Ми постійно працюємо з успішними фахівцями тієї чи іншої галузі, щоб її адаптувати. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день досить важливий індивідуальний підход до кожного, хто звернеться і буде слухачем даного курсу. Викладати по всім шести блокам відбираються доценти, професори кафедри, які мають не тільки теоретичний високий рівень знань, а й мають практичний досвід.
Окрім навчання помічників, в Центрі ветеранського розвитку при кафедрі військової підготовки УМСФ зможуть надати навчально-матеріальну базу з перепідготовки ветеранів війни.
Кафедра має надати такі послуги, як навчання на офіцера запасу. Деякі з ветеранів, побачивши роль і місце офіцера в сучасному війську, вони мають бажання стати професійним офіцером, і кафедра надає такі послуги.
В Дніпропетровській області планують підготувати 100 помічників, які охоплюватимуть і місто, і громади. Один помічник вестиме 50-100 ветеранів. Такі пілотні проєкти з навчання помічників запровадять ще в Миколаївській, Вінницькій та Львівській областях. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.